Це найголовніша книга Всесвіту після Біблії. Каже, що він з Біблією жодного дня не розстається і читає свою книгу і книгу Біблії, і Біблію. І коли його е, один з телеведучих нещодавно запитав, ну ви так цінуєте біблійні тексти, а скажіть хоча б одну вашу улюблену цитату.
Віце-президент Камала Гарріс обігнала Дональда Трампа в низці ключових штатів згідно з останнім опитуванням Bloomberg News. Зокрема, в штатах Північна Кароліна та Вісконсин Гарріс має перевагу відповідно на два та вісім відсоткових пунктів. Її стрімке зростання підтримки змусило республіканців витратити понад шістнадцять мільйонів доларів на телевізійну рекламу на підтримку Трампа лише за останні п'ять тижнів. Зараз обидва кандидати зрівнялись в Аризоні, що додає інтриги до самої президентської гонки. Про це і не тільки Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий, аналізуватиме наш колега. Вітаю вас, Дмитре. Радий вас бачити, направду. І ну, ми ледь не щодня, звісно ж, звертаємо увагу на передвиборчий процес в Сполучених Штатах Америки. Оці всі рекордні показники, оця вся зміна, там, часткова ситуації, та і згідно соцопитувань в тих чи інших штатах, вихід пані Гарріс у таке лідерство, що хотів би так назвати, це вдала політтехнологічна робота команди демократів. Це тотально величезний досвід багатьох передвиборчих кампаній. Чи це м- прагнення, я думаю, ви зрозумієте, чому я так запитую, не втратити Америку?
Ну так, дійсно, на сьогодні кону майбутнє цивілізованого людства, тому стільки уваги прикутої, тому настільки е, пристрасті сьогодні вирують. Я що, що, щовечора, ну щодня дивлюсь е, е, популярні телевізійні американські шоу і бачу, бачу, наскільки цей градієнт сьогодні на напруги, але на, на щастя, ну я так вважаю, що на наше, на наше щастя, все ж таки вся інтелектуальна еліта Америки, вона виступає за Камалу Харріс, Камалу Харріс, і сьогодні немає практично, ну, жодного впливового якогось аналітика, який би не виступав на її підтримку. Ну, не тільки там зірки Голлівуду, провідні автори, той самий найпопулярніший письменник сучасності Стівен Кінг, він навіть демонстративно ходить весь час в футболках з надписом підтримки на підтримку Камали Харріс. Ну, зараз очікують якраз Чергову підтримку з боку Тейлор Свіфт, найпопулярнішої співачки Америки. Нагадаю, що в неї там захмарна кількість її підписників в усіх соціальних мережах. Вони достатньо прислуховуються до її думки, до її позиції. Ну, той самий там Роберт Де Ніро майже там <laughs> щотижня з палкими речами виступає і ходить навіть на мітинги тих, хто підтримує Трамп і Трампа, і закликає їх все ж таки повернутися на, на землю і зрозуміти, наскільки величезні сьогодні ставки в цій грі, і як не безвідповідально віддавати сьогодні долю Америки в руки людини, яка своїми сумнівними заявами популістськими підриває взагалі будь-яку довіру до неї. Тобто Трамп, наче копіюючи наших відомих популістів, заявив, що як тільки він прийде до влади, то одразу ж скоротить всі комунальні платежі вдвічі. Ну, пам'ятаєте, що у нас такі були теж відомі популісти.
Угу.
Він весь час критикує своїх, своїх конкурентів Камалу Харріс і її кандидата в віце-президенти, кажучи, що в них немає достатньої публіки на їх, на їхніх зібраннях, і більше того, що штучний інтелект, він спотворює картину і збільшує натовп прихильників. <laughs> Йому всі практично аналітики, навіть на лояльних до нього телеканалах, таких як Fox News, кажуть, та ні, це ж об'єктивні дані, які там штучний інтелект. Дивіться, ось натовп на, там, в аеропорту, коли зустрічають, ось натовп на стадіоні, от там в якомусь там іншому спортивному майданчику немає жодних проявів штучного інтелекту. А він продовжує це повторювати.
Навіть Обама висміяв його кумедні жести руками, коли він вимірює розмір своєї аудиторії та аудиторії Камали Харріс.
This weird obsession with crowd sizes. It
Припускається таких помилок абсолютно, знаєте, з, які не узгоджуються з елементарною логікою. Каже, що ось Камала Харріс, вірніше, їх тандем з Джо Байденом, він вбирає через іммігрантську, мігрантську цю кризу, то він вбирає роботу в чорношкірих. Ну, тут одразу ж обіграли її цю заяву, показали, як мігрантка Меланія, дружина Трампа, заходить в Білий дом, і так там така була фотографія, коли Мішель Обама їй начебто вклоняється. Тобто каже, так от, будь ласка, <laughs> приклад, ваша дружина мігрантка, коли ви вас обрали президентом, <laughs> відібрала роботу у чорношкірої. Але він пішов далі, він сказав, що там сто відсотків цих ем, мігрантів відбирає роботу в чорношкірих. То він каже, ні, навіть більше, ніж сто відсотків. Тобто, ну, елементарна логіка, як це може, може бути більше ста відсотків робочих місць в чорношкірих. Ну і такі речі щодня стають об'єктом для такої глузливої критики на провідних американських телеканалах. Сьогодні там захмарні рейтинги в того самого там Джо Стюарта, інших uh-huh. американських сатириків, які висвітлюють в своїх програмах його чергові ляпи. Ну і сьогоднішня його заява теж, я думаю, об'єктом стане розгляду сатиричних програм, тому що він чомусь вирішив кинути виклик президенту Канади Трюдо, сказав, що це взагалі комуністи, син комуніста, <clears throat> що він син Фіделя Кастро. Ну, дійсно, мати Трюдо, колись Маргарет, колись вона від, відвідувала <clears throat> Кубу і була досить, досить під там позитивним впливом Фіделя Кастро. Але це відбулося через чотири роки після народження нинішнього прем'єр-міністра, да, Трюдо.
Народження, так.
Тобто, ну, такі абсолютно якісь дикунські, дикунські заяви, вони, напевно, не додають шансів Трампу сьогодні.
Та, слухайте, Дмитре, мало хто їздив в Кубу, знаєте, і так далі, щоб там потім... Ну, це ж просто істерика, яка з іншого боку, Fox News десь з місяць тому, коли там, знаєте, хтось писав і позиціонував це зникненням нібито Джо Байдена на декілька днів, там і з ковідом була історія, а Fox News взагалі видали на гора нісенітницю про те, що, це я зараз цитую, Джо Байден, президент, нібито віддав, віддав Богові душу, але направду, ну, я не знаю, як так навіть в Америці медіа можуть дозволяти собі там ті чи інші повідомлення такого ж типу і нести таку ахінею, знаєте. І я, мені хочеться вірити, що в Штатах якби мухи від котлет розділяють і вже також роблять висновки щодо, скажімо так, Fox News і тих чи інших речей, які вони собі дозволяють, але не мали б дозволяти.
Ну, насправді, ми ламають багато стереотипів ці вибори. Раніше ж, ну, як можна було уявити, що людина, яку визнали кримінальним злочинцем і проти якого порушили там десятки кримінальних справ, вона може балотуватися на посаду президента. Людина, яка він написав книгу, що це Save America, да, врятувати Америку, де вихваляється своїми бізнесовими здобутками, але насправді всі його практично проекти, навіть той Apprentice, стажер, якому він завдячує своїй популярності телевізійній, всі вони так чи інакше були провальними. Там якраз я збирався зробити, зробити випуск своєї програми «Soundcheck», де Проаналізувати десять його найгучніших провалів, тобто він же і авіакомпанію започаткував, і видавництво, і благодійний фонд, і водку, горілку почав випускати. Тобто в нього було десять таких стартапів, дуже гучно, які рекламувалися. Ну, найвідоміший це проєкт його казино Тадж-Махал в, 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 в пригороді Нью-Йорку.
Тадж-Махал.
І всі вони, зрештою, збанкрутували. Тобто людина, яка жодного свого проекту не довела до, до, до пуття, жодний проект не став успішним, він взагалі-то розтранжирив ті гроші, які лишилися від його покійного батька Фреда Трампа. І, і, і тепер він ем, вихваляється, що він такий успішний бізнесмен. Ну, каже, що ось його книга, яку він написав, The Art of the Deal, да, мистецтво укладати угоду, це найголовніша книга Всесвіту після Біблії. Каже, що він з Біблією жодного дня не розстається і читає свою книгу і книгу Біблії, і Біблію. І коли його е, один з телеведучих нещодавно запитав, ну ви так цінуєте біблійні тексти, а скажіть хоча б одну вашу улюблену цитату. <laughs> І
I'm wondering what one or two of your most favored Bible uh, verses are.
Well, I, I wouldn't want to get into it because to me that's very personal. You know, when I talk about the Bible, it's very personal. So I don't want to get into verses. I don't want to get into...
There's no, there's no verse that's a, there's no verse that means a lot to you that you think about or cite,
No, I, I, I just... The, the Bible means a lot to me, but I don't want to get into specifics.
even to cite a verse that you like.
No, I don't want to do that. I mean...
не міг привести навіть жодної цитати своєї улюбленої книги. Ну, тобто таких проявів, так скажемо, неадекватності є, якраз можна набрати в інтернеті. Відомий американський психолог зробив відео Trump fails ай к'ю test, да, про те, як Трамп провалює елементарний ай к'ю тест на інтелектуальні свої здібності, де він розбирає найвідоміші ляпи Трампа і приходить до висновку, що він би, ну, якщо б дійсно здавав подібний тест, то він би не набрав там і дев'яносто балів. Да. Хоча, зрештою, будь-який американський політик, ну, має досягти хоча б там ста тридцяти балів по, по цій, по цій шкалі виміру своїх інтелектуальних здібностей. Ну, тобто в нас насправді <clears throat> сьогодні дійсно ті рейтинги останні, які були оприлюднені, вони для нас позитивні, і головне, що тенденції зберігаються, тобто навіть ті swing states, штати, які коливаються, були ще під знаком питання, ще там пару тижнів тому, то сьогодні практично в усіх цих шести і семи swing states практично вже, ну, за винятком, мені здається, тільки Аризони, впевнена перевага сьогодні Камали Харріс і її партнера Тіма Волса. Вони насправді збирають величезні аудиторії на їхню підтримку, виступають навіть затяті <clears throat> республіканці, рейганісти. Сьогодні там створені ці
Збирають рекордні кошти.
так, цілі, цілі групи підтримки саме з боку затятих там республіканців, рейганістів, які збирають сьогодні кошти на те, щоб підтримати саме Камалу Харріс, хоча там один з найактивніших учасників кампанії Роберт Кеннеді-молодший зняв свою кандидатуру <clears throat> на підтримку Трампа, але з урахуванням того, що його дуже сумнівні його досягнення і взагалі позиція, на жаль, навряд чи це додасть якихось балів Трампу.
Угу. Так.
Ну і от буквально найближчими годинами буде велике опитання, яке під, має підтвердити, що не тільки там жінки, молодь, але головне, що кольорове населення Сполучених Штатів, воно одностайно сьогодні підтримує Камалу, і це буде, ну, черговий такий цвях в, в труну для Трампа.
А, я вам дякую, Дмитре, дякую за ваш час. І це було включення Дмитра Чекалкина.